Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде про airdrop dymension на Bybit. На airdrop виділено майже сорок сім тисяч токенів Dym. Буде двадцять тисяч призових місць по один і шість токенів Dym. Думаю, за це ми зможемо заробити десять, двадцять, тридцять доларів в залежності від курсу до цього часу. Сам дедлайн цієї акції буде сьомого березня, так що ми ще до цього часу встигнемо все прогнати, навіть по декілька аккаунтів. І, звичайно, ще курс виросте по цьому токену до того часу. Що потрібно для цього дропу, щоб виконати усі умови? сто доларів, можна і менше, можна п'ятдесят і двадцять, це просто для зручності сто, щоб це зробити доволі швидко. І Twitter аккаунт, ну і, звичайно ж, аккаунт на самому Bybit. Умови для отримання дропу є доволі простенькими, тож ми приступимо до самого виконання.
А перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, тут виходить багато актуальних та нових новин по криптовалюті з заробітком з нуля та із вкладенням. А звичайно ж підписуйся ще на мій YouTube канал та став вподобайки. Я буду радий бачити тебе у своєму телеграм-каналі і також проявляй активність у коментарях. І так, першим ділом ми реєструємось на своїй біржі Bybit, якщо ми ще не зареєстровані до цього часу. Далі ми переходимо у саму форму, в якій ми будемо виконувати активності. Входимо у свій аккаунт і нажимаємо на кнопку «Брати участь». Нас перекидає на сторінку Token Splash, ми тут реєструємось, звичайно, і переходимо назад на саму сторінку. Ми захоплюємо одразу дві промоакції по токену Dym. По Token Splash, це у нас там рандомно дві тисячі учасників, і по самому airdrop від Bybit, та є в нас двадцять тисяч рандомних учасників. Після того, як ми зареєструвалися у самому Token Splash, переходимо трошки нижче, і тут у нас пише промоакція два, airdrop на тридцять дві тисячі Dym. Так, тут нам потрібно зробити наступне. Перейти на сам Twitter Bybit, підписатися, і на dymension також підписатися. Ось я перейшов на саму сторінку Twitter dymension і підписуюсь. Так, з підписками я умови виконав. Далі нам потрібно зробити ретвіт цитованого твіту. Переходимо за ось цим посиланням по посту. Цитуємо цей твіт. Нажимаємо і пишемо тут від себе якийсь комент. І натискаємо пост. Далі нам потрібно перейти на свій профіль Твіттеру і скопіювати посилання на цей пост. Переходимо на свій ретвітнутий пост і нажимаємо на нього, і тепер копіюємо ось це посилання. І ми його вставляємо у самій формі. Переходимо сюди. І ось сюди ми його вставляємо. Після того, як ми залишили посилання, нам тепер потрібно зробити депозит на свій аккаунт. Думаю, у вас проблем з цим не виникне. Якщо щось, то в YouTube є повне відео, як робити депозит. Так, після того, як ми зробили депозит, нам потрібно зробити торговий об'єм в парі Dym U S D T. Зараз я це все покажу. Так, я здійснив депозит в сто доларів на свій аккаунт і перейшов до торгової пари Dym U S D T. А торговий об'єм ви можете робити не на сто доларів, там від десяти, і вище, це вже як вам зручніше. Я роблю на п'ятдесят доларів, тобто я куплю на п'ятдесят і продам, я виконую всі умови. Нам потрібно зробити торговий об'єм від десяти дим. Ось я зробив е, торговий об'єм і виконав умови з торгівлею. Це я зробив е, більше десяти дим торгового об'єму. Так, після того, як ми це зробили, переходимо назад на сторінку і спускаємось нижче. Тут пишемо якесь е, слово, що вам найбільше сподобалось в екосистемі Dymension. І от нажимаємо тут так, щоб ви внесли сто доларів і зробили торговий об'єм токенами Dym. Я тисну так і відправити. Усе, успішно пройшло. Таким чином ми виконали простенький airdrop, в якому ми зможемо отримати від десяти і більше доларів. А ще якщо токен Splash виграє вас, то ви отримаєте від двадцяти і вище. Тому виконуємо доволі ці легкі завдання, не скіпаємо, проганяємо не один аккаунт, а декілька, реєструємо на своїх рідних, на знайомих, щоб заробити з цього по максимуму. І так робимо всі активності, які будуть на Bybit, я буду це все показувати, звичайно, для вас. Так що, думаю, це відео було для вас корисним. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.